Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас з вами буде огляд пряжі. Навіть скажу, я хочу це зробити обширно одним відео, не розбавляти там. Це буде пряжа Alize LANAGOLD і її артикул. Там є LANAGOLD 800, LANAGOLD Fine, LANAGOLD Classic і LANAGOLD Plus. Весь цей склад пряжі однаковий, тільки відрізняються метражі. Ось ця дана пряжа – це 800 метрів. Я хочу вам сказати, що скільки років не в'яжу цією пряжею, вона все одно в мене є в таких, ну, я в неї закохана через те, що вона мене виручає. Я знаю, що в цій пряжі вона не так, не катишки в неї не буває, можна сказати. Нічого, нічого, абсолютно. Ось цей колір мені дуже подобається. Можливо, колись докуплю, щоб щось зв'язати. Так, дивимося колір цей. 684, ну дуже гарний, такий сірий, такий достойний, я б сказала, колір. Ну, світло-сірий, він прям такий сірий-сірий. На 100 грам 800 метрів, склад дивимося общий, так, на всю цю палітру, не палітру, а всю цю лінійку Alize LANAGOLD. 51% акрил, 49% написано вовна. Спиці 2-4, ну, це залежить від того, яку ви вибираєте пряжу. Просто LANAGOLD, LANAGOLD Fine або LANAGOLD Plus, там будуть товстіші кругом спиці. Хочу вам показати вироби з тих почну, які носила Ульянка в мене і чоловік. Ульянка ось цю шапку носить третій рік. Дивіться, це вона зв'язана з LANAGOLD Plus. Ну, абсолютно, абсолютно нема ніде нічого, ні одної катишки, нічого. І якщо ви розумієте, як носять наші діти, це ж та шапка кругом, можна сказати, валялася, не знати, де вона лежала в дітей. Вони ж зараз п'ятий клас футбола грають всім підряд. Зайшла до школи, я просто в шокі була. Як діти поводяться своїми речами. Я не кажу, що це моя Ульянка така, ну, можливо, і таке є, чому ні? Я нічого не отрицаю. Це діти. Тобто, перу я всі свої вироби в машині на режимі шерсть 30 градусів, 800 оборотів, година. У мене переться всі. І дивіться, ні Ні стірка, нічого в мене не підсіло, не розтягнулося. В мене ще була, ну ладно, показую цю шапочку. Це в мене зв'язана така шапулька на чоловіка. Надіюсь, вам видно таким візерунком. Ось тут в мене, мені не хватило такої пряжі, в мене зв'язана іначе пряжа. Ну, ось ця коричнева, точно це LANAGOLD Plus, LANAGOLD проста. Не плюс, бо тут даже видно, ця плюс, бачите, в одну нитку то товстенька, ця двойна шапочка. І теж чоловік її носить вже третю зиму. Нічого, це вже буде четверта зима, нічого їй не робиться абсолютно. Дуже я задоволена. Чоловік задоволений, а я то взагалі задоволена, що не треба кожну зиму в'язати такі шапки. Так, хотіла з вами цим поділитися. Це ви бачите шапки після прання і носка 3 роки. Показую вам виріб. В прошлому році, чи в цьому році весною я в'язала ось таку кофтинку, на яку буду розпочинати майстер-клас, ну це пізніше. Вона зв'язана, в мене тут дві нитки LANAGOLD 800, сіренька, темніша в мене була. І я додавала в дві нитки кашемір, ну, який кашемір, там 5% кашеміру, бабіна пряжа. І я вам хочу сказати, теж вона, звичайно, так як ця кофтинка, я її майже не ношу в тому плані, що мені її шкода. <laughs> Не знаю, чомусь її дуже мені жалко носити, цю красу. Хай побуде трішечки в кадрі. Я що маю на увазі? Що я її теж в машинці, вона була випрана вже пару разів і нічого 800 теж не сталося. Вона не розтягнулася, не сіла, все переться в машинці. <clears throat> Як на мене, то LANAGOLD Fine і LANAGOLD 800, я її в'яжу в дві нитки, вона дуже економна пряжа. Ну, я дуже вам, дівчата, хлопці, рекомендую цю пряжу. Прямо дуже-дуже, бо мало є таких пряж, які дійсно хотілося би вам показати, щоб ви їх в'язали. Тепер покажу вам LANAGOLD Fine. В мене є просто вона без етикетки. Я в'яжу дитині, колись це мало бути плаття. Це мій довгов'яз, але вам чому показую? Щоб ви бачили цю пряжу в роботі.
Дуже гарно вона себе рекомендує. Бачите? Я надіюсь, вам добре виднося. В нас тут темінь, так що, можливо, якість не та. Дуже гарно вона себе рекомендує. Після прання ось буде, петелечки всі вирівнюються. Бачите? Тобто я вам цю пряжу дуже рекомендую. Єдине, що розкажу, цю пряжу я прала тільки в пральній машинці. Я в'язала собі з LANAGOLD Plus кофтинку таку полосату. Може, ви слідкуєте давно за моїм каналом, можливо, ні. На десятки. Така вона получилася в дирочку чи як. І я побоялася дуже, бо там полосочки були з натуральної шерсті, червоні вставки такі. Я побоялася її спортити в машинці. Я її випрала вручну. Дівчата, як вона мені розтягнулася. Ну і виходить, що виходить так, що тепер цю кофтинку носить моя мама, і на неї вона велика, знаєте. Тобто, не знаю, чи для цієї пряжі ручне прання гуд, в машинці її прекрасно стирати. Тобто, що, якщо у вас є можливість, ви ще не пробували цю пряжу, я вам рекомендую. На шапочку хватає LANAGOLD Plus. На ось таку шапочку хватає одного моточка. На чоловічу шапку двойну, чесно кажучи, можливо, мені теж би хватило мотка. Я вже не пам'ятаю, можливо, в мене був залишок, тому що я колись на замовлення в'язала з коричневої пряжі, в мене залишок був. Ну, не можу вам сказати. Ну, зазвичай LANAGOLD плюс, не плюс, а тут обична LANAGOLD хватає мотка на шапочку. Тобто можна купити моточок, зв'язати шапулю, ви будете носити і радіти, ваші діти, рідні. Я в'язала по хресниці таку білу, сіру, дитина була дуже задоволена. Зараз вона поїхала в другу країну і не знаю, чи шапки з нею поїхали, чи ні, ну це вже таке. Тобто, рекомендую цю пряжу, мені дуже сподобалось, чесно вам кажу. До скорої зустрічі, це з вами була я, Наташка. Переходьте, підписуйтеся, ми будемо далі дивитися іншу пряжу. В мене навіть є в роботі одна пряжа, я хочу її ще випрати, щоб вам показати, що ж це буде.